От, друзі, а я зараз згадаю Крим. Я не можу не згадати Крим. Це не кабан, це маленька така е, е, свиня, англійською peccary вона зветься, colored peccary. Вони є родичками, звісно, е, родичами кабанів, але вони не кабани. І от е, в Криму ми якось е, поїхали е, з ночівлею на Ескі-Кермен. А, і на Ескі-Кермен, е, до речі, українці там влаштували, ну, щось на кшталт такого, е, я не знаю, як це назвати, ну, це була ферма, от скажімо так, ферма. І вони, окрім того, що вирощували оцих маленьких свиночок чорних, вони там також зробили такий ем, гостєвий дім для туристів, котрі, от як я, от ми зараз будемо їх бачити, не дуже люблять е, палатки. Я люблю, щоб був серед лісу дім гостєвий, щоб там був душ і все таке інше. І от там ми просто милувалися е, цими маленькими свиночками. От так, <laughs> згадала. Ескі-Кермен, друзі. Ой.